Ну а наступний сюжет "Ранку вдома" про ще більш інноваційні технології, які використовуватимуться для відбудови та відновлення нашої України.
Ще нещодавно скорочення 3D асоціювалося тільки з окулярами в кіно, а принтер із роздруком папірців в офісі. А сьогодні за допомогою 3D-принтера можна і будинок звести, і протез зробити.
Боже, як цікаво та головне обнадійливо. Давайте подивимося сюжет про це.
Від протитанкових споруд до будинків і протезів кінцівок. Інноваційні компанії використовують передові 3D-технології, створюючи найнеобхідніше для українців. ICE Industrial Services – чеська технологічна компанія. Кілька років тому вона почала використовувати у своїй роботі цемент. Завдяки цьому компоненту продукція чехів стала довговічнішою, надміцною і водночас легкою. Конструкції, надруковані ICE Industrial Services, нескладно транспортувати і переміщувати. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну компанія відправила у зону бойових дій та в українські міста десятки готових захисних укріплень, надрукованих на 3D-принтері.
Ми використовуємо надміцний цемент. На відміну від звичайного цементу, цей має набагато кращі захисні якості. Коли війна закінчиться, наші об'єкти можна буде використовувати в якості загороджувальних бар'єрів на дорогах, лавочок у парках або контейнерів для квітів.
Наразі чехи планують допомагати українцям з відбудовою зруйнованих будинків, шкіл та лікарень. Завдяки 3D-технологіям будівництво буде в рази дешевшим і швидшим. За словами фахівців, невеликий сімейний будиночок можна буде зробити всього за 3-4 дні. Компанія з Колорадо Unlimited Tomorrow використовує 3D-технології для друку протезів рук. Засновник компанії – 28-річний Істон Лашапель. Свій перший протез Істон сконструював, коли йому було 14 років.
Наша мета — випускати недорогі високоякісні біонічні протези кінцівок, які матимуть широкий доступ для людей у всьому світі. На початок 2023 року ми вже передали в Україну більше сотні таких протезів.
Це найлегші в світі біонічні конструкції. Їх можна встановлювати відразу після загоєння рани. Протези регулюються спеціальним сенсором, який дозволяє людині відчувати дотики і рухати пальцями. Наразі головна ціль компанії – суттєво знизити вартість виробництва своїх протезів. Тоді їх можна буде друкувати у ще більшій кількості.